Спільнота, вітаю вас на каналі Alex Game Pass в рубриці Чекпоінт тижня. Спільнота, я вже чотири роки веду канал Alex Game Pass, і я собі поставив мету до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року досягти позначки в десять тисяч підписників на YouTube каналі Alex Game Pass. Тому, друзі, в мене до вас прохання підписатися. Якщо вам подобається мій контент, якщо вам подобається відео на каналі Alex Game Pass і ви, і ви хочете підтримати автора, тобто мене, Алекса, я вас хочу попросити підписатися на канал. Там вже залишилося, до речі, не так багато, вже в мене більше восьми тисяч на каналі підписник, підписників є, і до кінця двадцять п'ятого року, я думаю, ми, ми з вами зможемо добити десять тисяч. Для вас це дрібниця, для м-, а мені це буде дуже-дуже приємно. Отже, щотижневий дайджест новин. Чекпоінт тижня. Кожну п'ятницю о дев'ятій вечора виходить відео Чекпоінт тижня з новинами ігрової індустрії. Ну що ж, погнали, що у нас сталося цікавого на цьому тижні. Отже, Electronic Arts а офіційно анонсували нову частину Battlefield. Вона буде називатися Battlefield шість. Одразу вони випустили трейлер, з'явилися деякі подробиці, обіцяють руйнування, захоплюючу сюжетну кампанію, усе в дусі Battlefield. Battlefield шість офіційно представили перший трейлер, скріншоти та деталі. Electronic Arts офіційно представила Battlefield шість, нову частину культового шутера. Гра вийде на Xbox Series, PlayStation п'ять та П К, але точну дату релізу поки не розкрила. Раніше інсайдери називали десяте жовтня двадцять п'ятого року. Що вже відомо про Battlefield шість? На сторінці гри в Steam з'явилося офіційне описання гри. Масштабні битви, повітряні бої, зруйноване оточення, піхота, танки і літаки. Усе, що фанати очікують від Battlefield. Мультиплеєр покажуть тридцять першого липня. Саме тоді геймплей демонструватимуть інфлюенсери, які вже ознайомилися з грою. Розробкою займаються чотири студії: DICE, Criterion, Motive та Ripple Effect. Це перша Battlefield під керівництвом Вінса Зампели, творця Call of Duty Modern Warfare два дві тисячі дев'ятого року і Respawn Entertainment. Він став головним куратором франшизи після провалу Battlefield двадцять сорок два. Саме з цієї частини стартує перезапуск серії. Ubisoft знову насипала крінжа. Компанія заявила, що донат робить їхні ігри веселіше. Ubisoft заявляє, що донат робить гру веселішою. Компанія захищає монетизацію у новому звіті. Ubisoft у фінансовому звіті за двадцять четвертий та двадцять п'ятий роки заявила, що вбудовані покупки роблять ігровий досвід кращим та веселішим. Компанія вважає, що мікротранзакції дозволяють гравцям персоналізувати персонажів і прискорити прогрес. При цьому всі функції залишаються необов'язковими. Це називають золотим правилом у створенні преміальних ігор. Принципи Ubisoft: Опціональність та справедливість. Компанія впевнена, що це підхід для всіх жанрів, який покращує враження. Також у документі підкреслюється, що пріоритетом залишається безпека та добробут гравців, навіть при реалізації платних механік. Хоч Ubisoft раніше вже критикували за агресивну монетизацію в серіях Assassin's Creed та The Division, компанія продовжує курс на розвиток внутрішньоігрових покупок без обмеження доступу до базового контенту. Також Ubisoft заговорила про ремейк Принца Персії The Sands of Time. Вони сказали, що гра вийде вже скоро. Без конкретики, коли скоро. Але студія натякнула, що нібито гра вже на фінішній прямій, і очікуйте скоро новин. Ремейк Prince of Persia The Sands of Time вийде вже скоро, Ubisoft підтвердила. Ubisoft повідомила, що ремейк Prince of Persia The Sands of Time вже незабаром побачить світ. Проєкт, анонсований ще у дві тисячі двадцятому році, зазнав повного перезапуску. У дві тисячі двадцять третьому розробку передали студії Ubisoft Montreal. Фінансовий директор Ubisoft Фредерик Дюге підтвердив, що гра виходить у рамках інвестицій у ключові франшизи. Однак, попри фразу «зовсім скоро», в офіційних документах орієнтовний реліз зазначений на дві тисячі двадцять шостий рік. Нагадаю, що оригінал вийшов ще у дві тисячі третьому році і став класикою Ubisoft. Спочатку ремейк критикували за слабку якість, тому гру прийшлось повністю переробити. Гра в розробці вже шість років, реліз очікується не раніше дві тисячі двадцять шостого, але Ubisoft обіцяє, це буде гідне повернення легенди. Machine Games готує нові ігри. Конкретики знов-таки немає. Мова або про Wolfenstein, або про нового Індіана Джонс. Machine Games готує нові проєкти, ймовірно, продовження Wolfenstein або Індіана Джонс. На Xbox Game Showcase розробники із Machine Games підтвердили, що D L C The Order of Giants для Індіана Джонс вийде у вересні двадцять п'ятого року, але це лише початок. Студія вже працює над кількома новими проєктами. У фінансовому звіті Xbox йдеться, що Machine Games має захопливі нові проєкти в розробці та оптимістично дивиться в майбутнє. Офіційних назв поки немає, але фанати вважають, що мова йде про продовження Індіана Джонс та нову частину Wolfenstein, про яку Bethesda згадувала ще кілька років тому. Після успіху Індіана Джонс цілком логічно, що студія продовжить обидві франшизи. Подробиць поки небагато, але Machine Games схоже, що готує великі релізи у найближчі роки. Call of Duty дві тисячі двадцять сьомого року стане початком нової серії, повідомляє відомий інсайдер.
За даними інсайдера, Call of Duty дві тисячі двадцять сім стане початком нової серії. Інсайдер The Ghost of Hope повідомляє, що Call of Duty дві тисячі двадцять сім розробляє Sledgehammer Games, і це не буде продовженням Advanced Warfare, а старт нової серії у франшизі. Ключові деталі від інсайдера. Події розгорнуться в сучасності без футуристичних технологій, реактивних ранців тощо. Основний акцент – рухливість гравця та паркур. Може повернутися режим Get High з вертикальним пересуванням. Зомбі режиму не буде, але розглядається впровадження рукопашного бою з елементами карате та бойових мистецтв. Раніше стало відомо, що в дві тисячі двадцять шостому вийде нова частина Modern Warfare від Infinity Ward, події якої розгортатимуться навколо конфлікту в Кореї. Xbox готує як мінімум ще сім. Сім великих релізів на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Xbox готує щонайменше сім великих релізів до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року. Microsoft продовжує активно нарощувати ігровий контент. За даними інсайдера Klobrille, до кінця року вийде щонайменше сім великих ігор під брендом Xbox. Розклад релізів наступний. Grounded два двадцять дев'ятого липня. Ранній доступ. Gears of War Reloaded двадцять шостого серпня, D L C до Indiana Jones вийде четвертого вересня, Keeper сімнадцятого жовтня, Ninja Gaiden чотири двадцять першого жовтня. Xbox виступає як видавець. The Outer Worlds два двадцять дев'ятого жовтня та Call of Duty Black Ops шість чотирнадцятого листопада за неофіційними даними. Також нагадаю, що дванадцятого серпня вийде розширене видання Senua Hellblade два. Очікується, що на Gamescom дві тисячі двадцять п'ять у серпні Microsoft покаже більше про ці проєкти, а також анонсує нові. Xbox готує насичену осінь двадцять п'ятого року з акцентом на продовження культових серій. Xbox – це не Nintendo. Корпорація Microsoft і, відповідно, Xbox знов повернула свої ціни на ігри від вісімдесяти доларів, зробила сімдесят доларів. <laughs> Тобто вони передумали. Спочатку вони зробили за Nintendo вісімдесят доларів свої трипл ей ігри, а тепер вони заявили: ні, ми передумали, бо це для гравців занадто, і ми хочемо, щоб більше гравців купило наші ігри, і ми знову повертаємо сімдесят доларів на трипл ей. Офіційно Xbox знизила ціну на The Outer Worlds два та інші новинки дві тисячі двадцять п'ятого року. Microsoft переглянула цінову політику щодо своїх ігор. The Outer Worlds два, яка мала вийти за ціною вісімдесят доларів, тепер коштуватиме сімдесят доларів. Гравці, які вже оформили предзамовлення за старою ціною, можуть оформити повернення і придбати гру дешевше. У студії Obsidian відреагували іронічно. Ми отримали ваше СОС. Як організація, що бореться з надмірною владою корпорацій, ми у директораті землі переглянули ціну на The Outer Worlds два, написали вони. Реліз The Outer Worlds два заплановано на двадцять дев'яте жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року на Xbox Series, PlayStation п'ять та П К.
Microsoft також підтвердила, що й інші великі релізи сезону, включно з Call of Duty Black Ops сім, продаватимуть за сімдесят доларів. Раніше компанія планувала підвищення ціни на ігри до вісімдесяти доларів на кшталт Nintendo, але це викликало хвилю критики в спільноті. У коментарі для Windows Central представник Xbox пояснив зміну стратегії. Ми хочемо зробити наші ігри доступнішими й подарувати гравцям неймовірні світи для досліджування без завищених цін. Microsoft додає нову функцію, поки що вона доступна лише інсайдерам, але скоро вона буде доступна усім. Це історія, синхро-, це синхронізація історії ігор на всіх пристроях від Xbox, тобто усі-, з усієї екосистеми Xbox. Ви запустили гру на Xbox, і ця ж гра у вас з'явиться на П К в додатку Xbox в історії запусків. Microsoft додає нову функцію синхронізації історії ігор у всій екосистемі Xbox. Microsoft тестує синхронізацію історії запуску ігор між усіма пристроями, Xbox консолями, П К та хмарними платформами. Це дозволить почати гру на одному пристрої та без проблем продовжити на іншому. У тестувальників з'явилася нова плитка на головному екрані, яка містить список останніх ігор зі всіх пристроїв. Наприклад, якщо ви грали в Doom The Dark Ages на П К, то зможете швидко продовжити на Xbox без пошуку в бібліотеці. Якщо гра підтримує Xbox Play Anywhere, ви одразу потрапите до місця, де зупинилися раніше. Оновлення також додає фільтр в застосунку Xbox на П К, який показує лише ті ігри, що доступні для гри в хмарі. Ще одна функція, яку тестують інсайдери – запуск ігор зі сторонніх магазинів, наприклад, зі Steam через застосунок Xbox. Дата виходу нових можливостей для всіх користувачів поки не оголошена. За даними інсайдера Detective Seeds, джі ті ей шість е, зможе показати шістдесят F P S тільки на консолях PlayStation п'ять Pro. Хоча це суперечить заявам Digital Foundry, які, до речі, нещодавно казали, що жодна консоль не зможе видати в джі ті ей шість шістдесят F P S, відповідно, буде тільки тридцять. Але інформація від інсайдера суперечить Digital Foundry. джі ті ей шість може отримати шістдесят F P S на PlayStation п'ять Pro. Нові інсайди суперечать прогнозам Digital Foundry. Після травневої демонстрації Grand Theft Auto шість аналітики Digital Foundry заявили, що гра, ймовірно, працюватиме лише в тридцять кадрів на секунду на всіх консолях, включаючи навіть PlayStation п'ять Pro. Подібні прогнози раніше робили й колишні співробітники Рокстар, але нові чутки говорять про інше. За словами інсайдера Detective Seeds, який посилається на інженера PlayStation, гра вже працює у шістдесят F P S на PlayStation п'ять Pro. Sony начебто активно бере участь в оптимізації, а для самої PlayStation п'ять Pro готують низку технологічних рішень з прицілом до релізу у травні двадцять шостого року, якраз до виходу джі ті ей шість. Інсайдер стверджує, що на базових версіях пі ес п'ять та Xbox Series стабільні шістдесят кадрів малоймовірні. Тоді як PlayStation п'ять Pro отримає кілька графічних режимів з пріоритетом або якості, або продуктивності. Також стало відомо, що Sony та Рокстар готують спільну маркетингову кампанію, включно з бандлами P S п'ять Pro плюс G T A шість. Це підтверджує той факт, що перший трейлер демонстрував версію саме для PlayStation п'ять. Нагадаю, що реліз G T A шість запланований на двадцять шосте травня дві тисячі двадцять шостого року. Гра вийде на PlayStation п'ять та Xbox Series. Доповнення Legacy of Forge для Kingdom Come Deliverance два покажуть на Gamescom дві тисячі двадцять п'ять, яке ось відбудеться у серпні. Але розробники одразу сказали, що це буде не наймасштабніше D L C, це буде друге D L C, а наймасштабніше буде третє D L C. Доповнення Legacy of Forge для Kingdom Come Deliverance два покажуть на Gamescom дві тисячі двадцять п'ять. Розробник Warhorse Studios готується до гучного анонсу D L C Legacy of the Forge для Kingdom Come Deliverance два. Його буде офіційно представлено на виставці Gamescom дві тисячі двадцять п'ять, яка пройде з двадцятого по двадцять четверте серпня. Про це повідомив піар-менеджер студії. Про сюжет доповнення. Це друга сюжетна глава в житті головного героя. У D L C він отримає власну кузню та продовжить справу свого батька, стаючи майстром ковалем. Історія торкнеться також минулого його сім'ї. Формат та обсяг. Legacy of the Forge буде більшим за перше D L C, яке вийшло ще в травні. Проте наймасштабнішим стане третє D L C, яке присвячене монастирю. Деталі поки тримаються в таємниці. Доповнення входитиме до сезонного пропуску, але його також можна буде купити окремо. Повноцінна презентація вже на Gamescom дві тисячі двадцять п'ять, а реліз, за словами розробників, не за горами. Багато гравців вважали, що підтримка Helldivers два закінчиться, завершиться, коли гра вийде на Xbox, але ні, розробники заявили, що навпаки, вони ще будуть довго підтримувати проект. двадцять шостого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року Helldivers два з'явиться на Xbox Series після релізу на пі ес п'ять та пе ка у січні двадцять четвертого.
In the game of Helldivers two, you're gonna spend most of your time in combat, fighting enemies.
Дехто вважає це сигналом завершення підтримки, але студія Arrowhead це спростовує. Гендиректор Arrowhead Шамс Джорджані заявив, що гра й надалі розвиватиметься, команда має безліч ідей, але бракує людей для їх реалізації.
Everything that's happened in the past is a mission when you're on your ship is about strategy. The Galactic map shows you the current situation of the world. It shows you what planets are super Earth planets, what planets are being covered by some sort of enemy scum, and where the battlefield is.
Затримки з оновленнями пов'язані з нестачею спеціалістів, однак контент буде виходити й надалі, поки активна спільнота гравців підтримує проєкт.
Now, as the Helldiver, you get to decide exactly what planet you're gonna fight on, what enemies you're gonna go against.
Helldivers три не скоро. Студія зосереджена на другій частині ще на кілька років вперед.
You get to make that number of choices. At the same time, the Galactic Core is the place where Super Earth Tracking is going to be communicating out to Helldivers across the galaxy.
Після релізу на Xbox обіцяють кросплатформений мультиплеєр, а вихід гри у Game Pass наразі під питанням, але не виключається. Розробники Test Drive Unlimited не здаються. Представник Nacon закликав гравців не дивитися в статистику Steam, нібито вона оманлива. Та їхня гра успішна. Не дивіться в Steam, там неправда. Вся наша аудиторія на PlayStation п'ять, каже він.
Розробники Test Drive Unlimited Solar Crown, не дивіться на статистику Steam, вона оманлива. Попри переважно негативні відгуки в Steam і низький онлайн, менше трьохсот гравців за даними SteamDB, видавець Nacon вирішив не здаватися. Вони офіційно продовжили підтримку Test Drive Unlimited до літа дві тисячі двадцять шостого року, обіцяючи щонайменше чотири нові сезони з численними оновленнями та покращеннями. Це рішення здивувало багатьох у спільноті, зважаючи не на найкращий старт гри, але представник Nacon Себастьян Ваксен, який працює над проєктом, пояснив, чому оцінювати ситуацію лише за статистикою Steam – помилка. Ми знаємо, що люди слідкують за статистикою Steam, бо вона єдина відкрита, але повірте, вона абсолютно не репрезентативна. Найактивнішою платформою для нашої гри є PlayStation п'ять, і різниця між нею та Steam просто величезна, наголосив Ваксен. Попри це, точних цифр щодо загальної кількості гравців на всіх платформах він не навів. Таким чином, студія та Nacon націлені продовжувати розвиток гри попри критику, вірячи у довгостроковий потенціал Test Drive Unlimited Solar Crown. Нову частину з серії Метро можуть анонсувати ось вже в серпні на Gamescom дві тисячі двадцять п'ять. Нову Метро можуть анонсувати вже дев'ятнадцятого серпня на Gamescom дві тисячі двадцять п'ять. Фанати серії Метро знову мають причини для очікувань. фор ей Games, ймовірно, готує анонс нової частини франшизи на шоу Opening Night Live у рамках Gamescom, що відбудеться дев'ятнадцятого серпня о двадцять першій за київським часом. Підозри фанатів підкріплені низкою активностей у твіттер-аккаунті студії. Особливу увагу привернув допис із короткою фразою «New Metro», залишений новим спеціалістом із комунікацій. Цей співробітник нещодавно переїхав із Польщі на Мальту, де, як відомо, розташований один із офісів фор ей Games. Спільнота припускає, що переїзд напряму пов'язаний із підготовкою до великого анонсу. Новий ком'юніті-менеджер активно взаємодіє з гравцями в соцмережах, але просить не поспішати з висновками і дати студії час. Зачекайте та зберігайте спокій, ми працюємо, написав він. З огляду на активність у соцмережах та традицію фор ей Games представляти великі проєкти саме на Gamescom, шанси на появу Метро на шоу Кілі вкрай високі. Gamescom дві тисячі двадцять п'ять триватиме з двадцятого по двадцять четверте серпня, але головні анонси традиційно лунають саме під час відкриття. Final Fantasy шістнадцять увійшла в топ п'ять по продажам на консолях Xbox у регіоні США. Final Fantasy шістнадцять увійшла в топ п'ять продажів на Xbox у червні двадцять п'ятого року. Після релізу на Xbox Series у червні двадцять п'ятого року Final Fantasy шістнадцять змогла потрапити до четвертого місця в списку найбільш продаваних ігор на Xbox у США. Попри чутки про слабкі продажі, аналітик Мет Піскателла підтвердив, що гра впевнено стартувала, хоча раніше була ексклюзивом PlayStation п'ять протягом двох років. топ п'ять продажів на Xbox у США за червень виглядає так. Перше місце займає Elden Ring Nightreign, на другому місці The Elder Scrolls Online, на третьому N B A два K дві тисячі двадцять п'ять, на четвертому Final Fantasy шістнадцять і на п'ятому місці Minecraft. Згідно з даними аналітика, Forza Horizon п'ять показала помітне зростання продажів у червні. Вона займає шосте місце, а вихід Final Fantasy шістнадцять на новій платформі став успішним кроком для Square Enix. Wuchang Fallen Feathers вже вийшла в підписці Game Pass. Гра зібрала понад сто десять тисяч гравців у Steam в день запуску, але відгуки вкрай негативні. Новинка в Game Pass Wuchang Fallen Feathers вже в підписці.
Steak, but filet mignon every day.
Гра з високим онлайном, але змішаними відгуками.
Sometimes you eat some sushi. A taco plate, hell, even a burger.
Підписка Game Pass поповнилася очікуваною новинкою липня.
A little variety goes a long way.
До сервісу додали Wuchang Fallen Feathers, яка зібрала понад сто десять тисяч гравців у Steam на старті.
So when I got asked whether I wanted one or two hour appointment with Wuchang, Fallen Feathers, I only signed up for an hour, but I was allowed to play for two, and I really am glad I did.
Попри позитивні відгуки критиків, оцінка гравців у Steam вкрай негативна, що пов'язано з технічними проблемами та неоднозначною ціновою політикою.
Wuchang made a Souls-like. It's got unique ideas, and by the time I put down my controller, I knew I wanted to see more.
Wuchang Fallen Feathers – це мрачна екшен ар пі джі у стилі Souls-like, події якої відбуваються в кінці епохи Мін у зруйнованих війною землях Шу.
It takes place in the land of Shu during the latter part of the Ming Dynasty. That single choice sets the by the way of Wuchang apart from just about every other Souls-like.
Світ охоплений таємничою хворобою, що перетворює людей на жахливих чудовиськ.
Most games in this genre aren't shy about their dark fantasy aspirations.
Головна героїня – піратка Учан, яка втратила пам'ять.
In theory, that should mean everything looks a little different.
Журналісти відзначили атмосферний світ, сильну бойову систему і глибокий сюжет.
In reality, that means most games look like Dark Souls, which means that most games really look like Berserk.
Тривалість проходження сорок-шістдесят годин.
I like Berserk, but it's not great when
Отже, спільнота, це найцікавіші були новини тижня. З вас, як завжди, пальці догори, підписуйтесь на канал Alex Game Pass та пишіть ваші думки, коментарі внизу під відео. Також усі ці та більше новин в моєму телеграм-каналі Alex Game Pass. Посиланнячко знов-таки внизу під відео. Обов'язково залітайте, підписуйтесь, щоб бути в курсі всіх подій з ігрової індустрії. Ну а я дякую вам за перегляд і будемо тримати зв'язок на каналі Alex Game Pass.